Ужгородка Мар'яна Іпатова прийшла до центру зайнятості, аби ознайомитися із вакансіями, які представляли роботодавці.
Я зареєстрована як безробітня і шукаю роботу. Економіст за фахом, але ніхто запропонувати таку посаду за моїм фахом не може. Поки що. Ну, мені подобається подача, тому що зразу видно, хто це роботодавець. Дівчата, хлопці відповідають дуже ввічливо і дуже грамотно розповідають, які в них є можливі вакансії. Дуже подобається, як це взагалі організовано. Частіше б таке організовували, більше би запрошували роботодавців, було б цікавіше. Я з більшості з них вже знайома, тому що я ходила до них самостійно. А до деяких із них мене направляли кар'єрні радники. Так що, в принципі, нічого нового для мене тут немає.
Товариству «Укрпошта» потрібні оператори, листоноші та сортувальники відправлень, каже начальниця відділу підбору персоналу Галина Сайкевич.
Загалом по Закарпатській області в нас до п'ятдесяти різних вакансій, в Ужгороді на даний момент це вісім вакансій. До листонож зазвичай ніяких кваліфікаційних вимог ми ну, не виставляємо. Це людина, яка не боїться працювати з коштами однозначно, це відповідальна людина, тому що це матеріальна відповідальність. Оператори мають володіти комп'ютером однозначно, мають мати середню спеціальну як мінімум освіту.
Державна служба з надзвичайних ситуацій Закарпаття шукає фельдшерів та інженерів, розповідає начальник навчального пункту аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес Іван Улинець.
У нас вакансій майже немає, тому що у нас всі вакансії забезпечуються нашими навчальними закладами. Що стосується вакансій працівників, це більш специфічні професії, зокрема медичного напрямку у нас є, це гірські пошуково-рятувальні відділення у нас є, і там є посади фельдшерів. От. Крім того, у нас є медичний пункт, який потребує спеціалістів медичного напрямку. Крім цього, у нас в аварійно-рятувальному загоні є такі професії специфічні інженерного напрямку, як бульдозерист, екскаваторщик, тракторист. З цих професій у нас є на даний момент дефіцит.
На День кар'єри прийшли також представники Центру безоплатної правової допомоги, аби проконсультувати тих, хто шукає роботу.
То ми прийшли сюди, користуючись такою нагодою, щоб ці люди, які звертаються в місцевий центр і сьогодні зустрічаються з роботодавцями, могли одночасно пройти і правову, отримати юридичну консультацію по самому широкому колу питань, і земельні, і правові, і сімейні, житлові, які тільки в них є. В принципі, в Закарпатті, зокрема в місті Ужгороді, питання, що роботодавець якось не так поступив своїм підлеглим або колишнім підлеглим, не такі часті. Це досить рідкісні випадки, ми це відмічаємо. У нас небагато справ, коли до нас звертаються клієнти, які потребують саме такого захисту.
Директор Ужгородського міського центру зайнятості Сергій Олексіюк каже, у місті з початку року на обліку були понад дві тисячі безробітних.
Зараз знаходиться десь п'ятсот з лишнім чоловік на обліку, де Кожен день стараємося з ними активно співпрацювати, щоб знаходили роботу. Якщо брати навіть останній місяць, то це примерно вісімдесят чоловік безробітних працевлаштованих.
чотири тисячі вісімсот безробітних отримали роботу в Закарпатській області цього року, розповів директор Закарпатського обласного центру зайнятості Юрій Фущич.
Візьмімо вісімнадцятий рік, за такий же період безробітних було менше десь на вісімсот, які отримали роботу безпандемійний час. На сьогодні, як я вже десь сказав, чотири тисячі вісімдесят шість закарпатців стоять на обліку у пошуках роботи. І на сьогодні ми маємо біля дев'ятсот тридцяти вакансій, які заявили роботодавці, які заявили, і маємо десь двісті п'ятдесят вакансій, ми їх називаємо з інших джерел.
За словами Юрія Фущича, тривав день кар'єри три з половиною години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.